Вітаю, друзі, на каналі YouTube інтернет-магазин 220 KMUA. На огляді чергове цікаве, на мою думку, реле напруги від компанії TOMZN. Реле напруги нова модель, абсолютно вона прийшла на заміну найбільш популярній моделі в нашому інтернет-магазині 60 TOMZN TOVPD 63 Wi-Fi. Дана модель, це стара модель, я назвав марку, а дана модель називається TOMZN TOVA 63.T. Не точка, а просто Т, це значить, що в ньому є захист по температурі. Це перша відмінність, яка я вам сказав, від попередньої моделі 63 Wi-Fi, котра називалася. Що тут є? Так само є керування через Wi-Fi. Давайте спочатку, мабуть, я не буду казати про весь функціонал. Функціонал доволі гарний і за такі гроші, це можна сказати, я думаю, що це одна з найкращих реле напруги в Україні. І я, мабуть, першим його оглядаю. До речі, перша партія була в нас місяць назад, їх розкупили дуже швидко. Я хотів знімати відео, але огляд, але не зміг, не встиг, бо його розкупили. Зараз, поки є час, ще вони є у нас в наявності. До речі, вже половина теж партії розкуплена. Я зніму, постараюся огляд і розповісти швиденько і коротенько про його відмінність і, на мою думку, покращення від попередньої моделі. По-перше, зовнішній вигляд. І, наприклад, тут клеми зажимні, тут вже є шторка, яка не дозволить потрапити десь в незручному положенні, коли електрик запихує туди кабель, то мимо шторки шторка не дасть промахнутися і попаде кабелем, дротом саме туди, куди треба. Вони полукруглі вже так, як в преміальних брендах. Раніше такого не було в TOMZN. Ніби це, ну, маленька дрібничка, але з таких маленьких дрібничок і складається комфорт в роботі кожного електрика, да і взагалі кожної людини. Так само тут є, бачимо, розйоми для підключення шини, і як зверху, так і знизу. Ось такі зміни зовнішні, і ще зовнішні зміни в кнопках. В кнопках в попередніх усіх моделях, не тільки 63, взагалі були пленочні кнопки, що, ну, викликало не дуже гарне візуальне враження після того, як це реле напруги було в роботі там тиждень-два, і ви, якщо активно їх натискувати кнопки, вони ставали такими зовсім непрезентабельними. Тут вже звичайні нормальні хороші кнопочки, два світодіодика, ну, на мою думку, візуально однозначно краще. Давайте ми тепер його увімкнемо, але перед увімкненням я ще покажу інструкцію. Часто буває, хтось або губить, або взагалі не бачить, і інструкції зможе прочитати, як налаштовувати, як підключати до Wi-Fi і пароль. До речі, тут є пароль, наперед скажу, 4 0. Можливо, хтось саме за паролем знайде моє відео.
І підключене до додатку. Взагалі, просто, можна сказати, вражаюча швидкість. І при першому увімкненні реле напруги заблимала червоний світлодіод ліворуч, ось я його покажу пальчиком, і він миттєво з'явився Bluetooth включений в додаток запущений і включений Bluetooth на планшеті. То, відповідно, миттєво тільки заблимало, тільки подалося живлення, тут зразу ж він з'явився. Тобто підключення до додатку не викликає абсолютно ніяких нарікань чи питань. Миттєво все гарно, цікаво. Йде відлік, я включив його, йде відлік встановлений теж в додатку, можна встановити, можна кнопками встановлювати 10 секунд і увімкнеться живлення. Сюди підключена світодіодна лампочка, ось ми бачимо сигнальна лампа, тобто ми бачимо 10 секунд відлік пройшов. І тут, до речі, теж зразу миттєво є зв'язок з додатком. Бачимо, можемо його от звідси вимикати, можемо вмикати. Тут ми можемо shutdown задати, тобто через який час він вимкнеться. Теж зручно, попередній моделі цього не було. Зайдемо в саме меню налаштувань нашого реле напруги. Ну, просто візуально теж сам кращий додаток. Що ми тут бачимо? Можемо його тут так само увімкнути і так само вимкнути. Устройство виключено. Російська мова, на жаль, нема української, дуже шкода, особливо для мене. Хотілося б дуже, щоб додаток все-таки був українською мовою. Але маємо те, що маємо. Статистика споживання електроенергії є за день, місяць, рік. Ми нічого не споживали, у нас нема. Далі є розклад, і ми можемо додати спрацювання за розкладом буде. Тобто ми додаємо, і воно буде вмикатися в необхідний нам час, день, тижня, і вимикатись так само за розклад. Тобто тут ми задаємо розклад, який нам ну, це, так сказати, все стандартне, особливо я не буду на ньому зупинятися. Давайте підемо в розділ налаштування, він, мабуть, саме цікавий. Настройка тривоги так перевели китайці. Тут ми налаштовуємо потужність, при якій буде перевищення якої буде вимкнення. Струм витоку. Тут було 30 мА, я поставив 50 мА, просто пробував. Аварія по високій температурі, тобто ми можемо собі написати, яка нам там буде. А воно, до речі, зараз взагалі вимкнене, тобто ми можемо собі спробувати будь-яку поставити на температуру. Бачимо ампераж, верхня межа, нижня межа, вольтаж. Набор задержки защит. Це так китаєць переводить. Тут час затримки при спрацюванні при різних ситуаціях аварійних. Тобто, наприклад, перенавантаження, перенапряження, знижена напруга, перенавантаження по струму, захист від витоку струму. До речі, все це можна вимкнути. Тобто, якщо якийсь пункт вам не потрібен, от, наприклад, зараз хвилинку, напруга, тобто висока напруга. Тобто ми можемо поставити або збільшити поріг спрацювання, підвищити, або взагалі його можемо вимкнути. Так само ми можемо вимкнути, наприклад, витоку, тобто 50 мА, і все одно, наприклад, у нас щось спрацьовує, ми можемо просто його вимкнути, і воно не буде спрацьовувати на виток струму. Мені здається, все зрозуміло. Тест на витік струму теж все зрозуміло. Настройка параметрів. Давайте підемо. Замок капсули, тобто ми його можемо заблокувати і ніхто його. Давайте спробуємо. Тобто ми його заблокували, воно вимкнулося, і ми його увімкнути не можемо. Тобто, якщо якісь роботи проводяться, наприклад, щоб ніхто не вліз і не вбило вашого електрика, ми його можемо заблокувати. Автоматичний выключатель, статус реле. Статус реле – це коли після зникнення напруги ми будемо і потім по наступній появі напруги, в якому статусі буде наш пристрій. Або буде вимкнений, або увімкнений, або в пам'ять, тобто його останній статус. Тобто зараз він, дивіться, вимкнений. Ми, от, наприклад, виключений, тобто він буде вимкнений. Тобто, якщо ми зімітуємо ситуацію пропадання напруги, а потім напруга з'явиться, воно все одно буде в статусі вимкнено. Підтвердження. Confirm – це підтвердження. Підтверджуємо наш вибір. Тобто ми зараз, от ми його вмикаємо, але пропадає у нас напруга. І через якийсь час вона знову з'являється, але так як у нас статус реле було вимкнене, то відповідно 10 хвилин секунд пройде, але напруга на живлення, наприклад, на квартиру, на гараж вас або ще куди, не буде подаватися, бо ми поставили статус вимкнений. Бачимо 10 секунд, але воно вимкнено. Давайте ми його увімкнемо знову. Увімкнули і, наприклад, ми поставимо статус пам'ять. Тобто зараз підтвердили. Зараз, тобто, якщо він зараз в статусі увімкнено, пропадає напруга, потім напруга з'являється, і воно запам'ятало наш статус останній, воно було увімкнено, відповідно, по ідеї, через 10 секунд воно повинно увімкнутися. Давайте перевіримо. Краще один раз перевірити, ніж повірити мені на слово. Бо я теж можу, в принципі, помилятися, я можу не то, що я хочу щось когось вести в обману, обманути, але буває, що я і можу помилитися. Настройка параметрів зрозуміло, що там ще є, статус восстановити, скинути до заводських налаштувань, теж зрозуміло. Управління розходу, от сюди вже, до речі, вводиться пароль. Бачите, раз, два, три, чотири, пароль цей можна змінити. Що тут далі ми робимо? Выключатель предоплати. Тобто зараз у нас виключена предоплата. Ми можемо, наприклад, якщо от у нас там є якесь, ми хочемо поставити обмеження на споживання, от, наприклад, комусь дати 100 кВт, і коли будуть ті 100 кВт використані, він вимкне. Тобто ми тут ставимо баланс і, пожалуйста, включаємо цю штучку, ползунок, і воно, коли буде спожито 100 кВт, воно вимкне подачу живлення. Здається, все розказав. І змінити пароль, все теж зрозуміло. Тобто тут стоїть за замовченням 4.0 пароль. Ось такий вийшов, на мій погляд, дуже цікавий девайс, я не знаю, як його назвати, реле напруги і автоматичний вимикач, і діф-автомат, все в одному пристрої з керуванням через Wi-Fi. Можна сьогодні замовити в нас на сайті. Ми, до речі, зараз взяли за практику, даємо посилання на AliExpress. Хто хоче купити, може перейти за нашим посиланням, купити на AliExpress. Ми хочемо заробити, але ми не обмежуємо вас і не примушуємо вас, не схиляємо купувати обов'язково в нашому інтернет-магазині. Ми беремо передплату, ще часто дуже хтось запитує, але більшість клієнтів нам довіряють і вже не перше купують. Всі знають, що ми стараємося працювати вкрай чесно. Ось таке відео. Дякую всім за увагу. Дякую за підписки та лайки. Цим ви не тільки допоможете нашому каналу, нашому магазину, а й взагалі розвивати український сегмент Ютуба на зло нашим ворогам. Всім гарного дня!